Хочу для вас нарешті зняти важливий потік. Давно мене не було у такому великому відео. Я все ж таки вирішила продовжити знімати свої відео. Останнім часом YouTube не дуже хоче мене просувати у таких довгих відео, але ж ми ж ніколи не здаємося, правда? Підтримуйте, будь ласка, цей потік. Інформацію важливу для вас. Інформація буде про пробуджених людей. Інформація буде про чесність, про відкрите серце, про те, як жити через серце, як, як нам отримати відчуття, стан любові. Коли ти наповнюєшся через любов, коли ти щось робиш, і, і це тебе надихає, наповнює. Немає вигорань, немає оце от якихось незрозумілостей, тобто це все через серце, це сердечний потік. Життя через серце – це життя в кайф, я вам скажу чесно. Але так само люди, які починають жити через серце, відчувати вже своє серце, це пробуджений стан людей. І пробуджений стан людей, він є досить-досить непростим, він якраз є складним, тому що ви вже бачите те, що раніше не бачили. Ну, ви починаєте прокидатися, так? Тверезіти, виходити з ілюзій, починаєте бачити програми, всю нечесність, яка відбувається навколо вас. І виходить так, що ці люди, ну, переживають, їм важко. Вони, їхнє серце відкривається, їхня божественна іскра, вона прокидається, вона пробуджується. Я просто буду доповнювати і розповідати, і потім подивлюся для вас послання через таро. Що, як зробити так, щоб знайти свою справу життя, І жити через відкрите серце. А говорити, говорити означає це заявляти про себе. Найбільше те, що потрібно вам зараз, це навчитися про себе заявляти, про себе говорити, що я ось така, так? І, ну, по-перше, бачити це, побачити себе, яка є, а по-друге, навчитися про себе заявляти. Це те, що повинна кож-, кожна пробуджуюча душа, вона повинна навчитися говорити, говорити, показувати себе, ким вона є, ділитися з іншим, тому що, тому що це вогонь, який вам дається не просто так. Тобто цей вогонь, він дається вам від Бога, це божественний потік, і любі ваші ось ці проявленості через серце повинні про них знати інші люди. І ще тут говориться про ваші бажання, тобто зверніть, будь ласка, увагу на своє бажання, я це кажу постійно, і мені іноді здається, що мене ігнорують, хоча я знаю, що деякі мене чують, і навіть в мене прийшли і вчаться в клубі, і ми разом вчимося, і, і результати, я вам хочу сказати, мене дуже, ну, як надихають, так, надихають, тому що я їх вже бачу, а ми ще не почали грати в гру пробудження, ми тільки до неї готуємось. Ну от вже підготувалися, вже, вже в цей четвер граємо. Так ось це бажання, це бажання в першу чергу пізнавати себе і бажання в першу чергу діяти. І треба дивитися, згадати свої бажання, які взагалі по життю вас е, супроводжують, а саме головне ті, які е, самі такі, ну от якраз від цього серця, це дитяче бажання, що за ними стоїть. Тут е, треба звернути увагу і запам'ятати, що пробудження – це не тільки якесь ментальне, духовне, ні. Пробудження якраз відбувається через ваше тіло. Вам ваше тіло все-все підказує. Тобто треба вчитися всі підказки брати у своєму тілі. Якщо в тілі є якийсь не такий стан, тривожність, зжатість, якась біль, це означає, що щось не то відбувається у вашому житті. Вам треба передивитися, що ви взагалі робите, хто біля вас живе, які, в яких програмах ви проживаєте. Це все треба передивитися. Насправді, я зараз не, ну, серйозно про це кажу. Ваше тіло – це храм вашої душі, і це для вас як індикатор, це для вас те, що показує, ну, як от температура в тілі показується, а відчуття в тілі вони показують все, чи ви на правильному шляху, чи не на правильному, чи вам треба кудись повернути, чи щось зовсім передивитися, Знайти причини, чому так відбувається, причину, де, скажімо, вхід був, там є й вихід. Тобто любий вихід з любої ситуації є там, де був вхід. А це все через тіло, це все відчуття через тіло. Ну і здоров'я, звісно, туди ж. Та? Якщо ви щось, у вас, не дай Боже, щось хворіє, це означає, що вам срочно треба переглядати своє життя в першу чергу. А фізич, фізика – це вже просто як наслідок, це вже як проявленість. Ось про це буде потік. Тобто потік буде як жити через серце, як проявляти себе, як себе чути, свої бажання і так далі. І для вас просто зараз послання через таро, таке діагностичне моє улюблене таро Ніколетто Чіколі. Це стало моє з одних улюблених таро. Я дуже люблю називати авторів таро, оскільки я сама стала автором вже, правда, не таро, а оракулів ігри пробудження. Тому я знаю, що таке створювати своє, скільки це роботи, скільки це сенсів, яка у цьому всьому передається цінність і що це взагалі для автора. Потік для вас, як жити ось через це серце, наповнювати себе. Просто те, що хочуть вам зараз передати, сказати. А, ну, показують те, що, дивіться, не треба тримати, не треба триматися за старе. Те, що тут прям передається зараз для вас, не треба триматися за старе. Те, що руйнується, треба відпускати. Передається, що вся справа в ваших <laughs> ідеях, вся справа в ваших цінностях. І бачите, тут є така дівчинка, яка тримає ось цю енергію свою, сховала і тримає, ні з ким не ділиться. А тут навпаки треба поділитися, а тут навпаки треба навчитися а, ділитися. Дивіться, як тут пере-, перекликається з оракулом, коли він вам сказав говорити.
Говорити те, що на серці, говорити, ділитися, проявлятися, тобто бути чесним. І тут показують, що те, що руйнується, ну, трансформація, це треба відпустити, щоб оце от нове, так, те, що у вас є, щоб воно, ну, щоб для нього було, була дорога, була, було місце, щоб був прорив. Тобто, коли старе щось відпускається, відбувається прорив, розумієте, якийсь новий прорив, і відкривається нова дорога. Відкривається для вас нова дорога. Треба навчитися виборам. Вибирати, заявляти про себе. Тут прям іде потік для тих, хто, ну, має проблеми, не те, що... Ну, от для людей, які е, не дозволяють собі бути тим, ким вони є. Для людей, які не дозволяють собі вибирати, і для людей, які не бачать, що насправді не вони керують зараз своїм життям, а життям керує хтось інший. І ось тут якраз говориться про те, щоб ви звернули увагу на те, що вам треба навчитися навіть в якійсь мірі холоднокровно вибирати себе і холоднокровно керувати своїм життям. Я знаю, що це нелегко. Ось так. Двійка мечей. А, типа, коли йдеш, ну, це не проста дорога. Але це дорога двійка мечей, це дорога вибору. Між і між. Справа в тому, що нам всім треба навчитися вибирати. Без цього не буде нічого. Я серйозно. І типа ти йдеш, це пробуджений стан. Насправді так, так. І тут прям показують, дивіться, навчіться вибирати себе. Навчіться прийняти. От дивіться, тут двійка, двійка мечей, і тут двійка кубків. Разом четвірка. Четвірка – це в нас божественне також число. Четвірка – це <coughs> земне число, число стабільності, будинку. А, таке от Коли вже вас, ви вже е, цілісні, коли ви вже дух, душа і тіло, і божественний потік разом. А ось це от, коли ви йдете по цій такій тростиночці тонесенькій, і ось-ось впадете, і ви дуже-дуже обережні. Це коли у вас пробуджений стан, і ви вже бачите, що навколо відбувається, але ви ще не вибрали, ви просто ось так от живете постійно, розумієте? Ніби чекаєте, що у вас щось обірветься, що за вас хтось зробить вибір. А показує двійка кубків, що так не буде, насправді вам треба зробити вибір самим. Насправді вибір – це ваша як, е, як ваш урок кармічний, зустрітися. Тут має зустрітися і поєднатися духовне тіло з душею у вашому фізичному тілі. Тобто тут має зустрітися божественний потік з душею, коли я хочу все проживати, все пізнавати, кайфувати і коли я хочу давати. Ось що має зустрітися. А це означає, що ви маєте прийняти себе або таку, як є, тобто прийняти свої програми, прийняти те, що не приймається, свою там темряву. Це все треба навчитися за тим спостерігати, тому що духовне тіло, насправді, воно е, за тим просто спостерігає. А коли ви це бачите і спостерігаєте, тоді ви можете робити інші вибори, тоді ви можете вже навчитеся робити взагалі вибори у своєму житті. Розумієте, коли ви з'єднаєтеся духовне тіло і душа. Про це ми вчимося і проходимо у клубі творців і граємо в гру пробудження. Кому це цікаво, пишіть мені, будь ласка, під відео, пишіть мені в особисті, в мій телеграм-канал, він завжди є під всіма моїма, моїми відео. А, так, далі, далі, це я вам передала, тут прийшла жриця. Ну, звісно ж, що мене дивляться жінки або чоловіки сили. Звісно ж, що мене дивляться ті, хто мають таємні знання. Ну, хто би в цьому сумнівався? Звісно ж, що у вас є потенціал, ваш потенціал, твій потенціал імператриці. Мало того, ви дивіться, мало того, тут е, е, сидять і дивляться мене жриці, та ще в пот-, в потенціалі імператриці. А імператриця – це та, яка може е, вміє, навчилася створювати все у матеріальному світі, проявляти свої ідеї, проявляти свою креативність. Вона вміє взагалі, вона і класно виглядає, і вона вміє чудо творити. Це самий високий статус е, в Таро. <laughs> Це жінка просто, імператриця, одним словом. Мало того, вона ось так от поклалася наверх на м, короля мечей. Ну, тут жіночі архетипи. І це означає, що це імператриця нарешті, е, яка вибрала себе, і яка навчилася вибирати себе, яка заявила про себе, і як нагорода, як нагорода за те, що вона це навчилася робити, вона стає імператрицею, вона відкриває свій потенціал. А нести у цей світ, хто мене дивиться, нести у цей світ, ось так це випало, нести у цей світ, передавати вам треба таємні знання. Хто мене дивиться, таємні знання. Ідемо далі. Дорога відкрита. Зараз починається, коли ви зробите, навчитеся. От тут справа, от що я вам тут розповідала дуже довгий час про е, так, як ви йдете, так, і про те, що вам треба навчитися вибір, вибір робити і зустрітися, так, своя душа, тобто зустріти, побачити свої всі негативні програми, навчитися їх бачити, тоді ви автоматично, коли ви їх бачите, ви, вони зменшуються і ви навч... просто починаєте обходити це. Тобто, коли ви як спостерігач бачите, ви робите інші вибори, розумієте? Вибори. Ви міняєте свій код програми, і вам відкриваються дороги, дороги. Тут шестірка мечей, тут, звісно ж, хтось, хто несе потік. Тут люди сили. Люди сили. Тут, тут той, хто несе божественний потік. Тут той, хто несе, подивіться, м-м, як я люблю цю карту. Клас, клас. Тут той, хто несе просто божественний потік. Дивіться, скільки води, е, море, рибки, яка вона загадкова, ця, цей архетип, ця жінка, так? І вона передає, вона передає, передає, божественний потік, вона передає. Зрозуміли? У вас ви просто живете в потоці. Ви досягаєте свої мрії, ви досягаєте свої цілі, свої бажання. Все, що вам так хотілося, все збувається. Просто приходить час, коли збувається. Зараз оце йде. Просто зробіть це. Просто навчіться робіть вибори. Просто навчіться заявляти. Все, ми граємо.
Знаєте, що таке гра? Я сьогодні проводила в Тіктоці а, про гру. Я розповідала про ігри, які бувають в нас ігри. Так от, ми всі граємо в ігри. А просвітлення – це також гра. Я якраз розповідала. Сім'я – це гра. А професійні є гри, ігри, ем, гроші – це ігри, слава – це ігри. Вам треба навчитися будувати, тому що карта нуль – це коли ви будуєте самі все спочатку, прямо з чистого листа. Але будуєте як ось цей, так, шут. М-м- Забула, як по-українськи буде шут. Мені здається, що я неправильно сказала, але менше з тим. Він грає. Але знаєте, як він грає? Він не просто там дурачить. Ви всі знаєте, так, хто такі шути? Це пробуджені насправді люди. Вони грають, але вони грають свідомо. Ось ви всі, хто зараз живете, так, може з вас хтось є, ви, ну, хто свідомо вже, звісно, я ж не знаю, хто мене дивиться, але відчуваю, що ні. От ви, ви, поки ви свідомо не навчитеся грати і створювати свою гру, грають вами завжди. Не ви граєте, а вами грає. Грають. А вам ось ця карта показує, що прийшов час, прийшли такі часи, коли ви повинні навчитися грати свідомо у свою гру. Бути ігроком, бачити, у що ви граєте, усвідомлювати. Е, тому що, дивіться, тут всі грають. Всі тут грають. А ви будете грати. Ну, тільки, е, дивіться, грають всі, але більшість, звісно ж, несвідомо грають. А ви будете грати через любов. Ви будете грати свідомо, якщо вийдете ось цю позицію. До речі, це позиція творця. І ще я забула сказати, нуль – це позиція творця, це обнулення, це з чистого листа, це коли я можу бути всім, чим я захочу. Ось ця карта – це карта творця. І вона вам просто прийшла до вас. Ви собі уявляєте?
І любов, і карта любові. Тобто ваша гра через любов. Дивіться, вхід і вихід. Анахата – це любов. І я запиталася, про що буде розклад, який буде потік, і вийшла любов, вийшла анахата. Дивіться, як у мене все працює. Як вам через любов, попросила вас, як вам поток, так, не вас, а поток вам передати, як через любов вам жити і проявлятися, і наповнюватися. І от була передостання карта Творець. І на дні колоди я завжди фіксую те, що на дні, і починаю з цього, і закінчую тим. І на дні колоді любов. Шіст, шістка кубків. Це про любов. Приймайте, будь ласка, цей потік, ставте лайки, пишіть мені свої побажання, запитання, і давайте будемо допомагати один одному. Ви мені, я вам. Я вам буду робити дуже важливі потоки, передавати дуже важливі знання. Я через карти просто так не передаю. Я передаю через карти знання. А ви мені будете ставити лайки, репостити і писати гарні коментарі або цікаві запитання. І до зустрічі!